Морква, помідори та капуста допомагають отримати ідеальну шоколадну засмагу. Про це свідчать дослідження вікоповних американських вчених. Вони запевняють, саме ці овочі сприяють появі меланіну в організмі. Чим більше меланіну, от тим темніша наша шкіра.
Ну, звичайно, краще їсти овочі, ніж смажитися цілими днями на, на сонці, на пляжі. Тим паче всі медики говорять про шкідливість сонячних променів. Подробиці далі в сюжеті.
Молоді не можна обгоряти. Останні дослідження американських учених свідчать, варто обгоріти на сонці мінімум п'ять разів у віці від п'ятнадцяти до двадцяти років, і загроза виникнення злоякісних пухлин зростає на вісімдесят відсотків. Проте у гонитві за шоколадною засмагою більшість з нас нехтує застереженням лікарів. Тетяно, зараз друга година дня, а ви ще на пляжі, не боїтеся опіків?
Мы только час назад как приехали сюда, поэтому нет, мы что загораем всегда с шести утра до шести вечера.
Ну, на самом деле не нужно в это время быть на пляже. Просто у меня ребенок сейчас в саду, <laughs> поэтому я решила пойти на пляж и немножко уделить себе времени. Но, слава богу, вот кожа темная, поэтому ожогов солнечных не получала, я загораю нормально.
После того, как я схожу на пляж, сгорю немножко, э, приезжаю домой, чувствую, что у меня все печет. Мужа или кого-нибудь отправляю за сметаной.
Марії двадцять вісім років. Молода жінка впевнена, засмагла вона більш спокуслива. Тож у відпустці Марія на пляжі з самого ранку та до останнього сонячного променя.
В обед стараюсь не вылазить на солнце. Но это стараюсь, это не значит, что я не вылажу, есть грешок.
Тож часто з пляжу йде підсмажена сонцем. Проте дівчину це не лякає. У неї цілий арсенал засобів для боротьби з опіками.
Тут на помощь приходит все, все увлажняющее, это а, та же сметана домашняя.
Але найефективніший спосіб – це алоє вера, впевнена Марія. Саме соком цієї рослини молода жінка разом з подругою врятувалася від сонячних опіків у спекотній Азії.
Буквально за сутки помогло, с, спала отечность, и еще через сутки даже покраснение ушло.
А от у тридцятирічної Ольги дуже чутлива до сонця шкіра. Тож дівчина намагається мінімум часу проводити на пляжі, лише зранку і лише захисними засобами. Але і це не завжди рятує.
Даже можно ж так сгореть, просто гуляя по улице.
Тож як захистити шкіру від опіків? Що робити, якщо все ж згоріли? І які з народних та медичних засобів найефективніші у лікуванні сонячних опіків?
Сюжет дивився лікар-дерматолог Козьма Хобзей. Доброго ранку, Козьма.
Доброго ранку.
А молодим людям, які є і героями нашого сюжету, щоб знали, їм засмагати заборонено.
А варто йому обгоріти на сонці мінімум п'ять разів у віці від п'ятнадцяти до двадцяти років, і загроза виникнення злоякісних пухлин зростає на вісімдесят відсотків. Погоджуєтесь з цим твердженням?
Так, ви знаєте, є багато різних досліджень, які показують, що е, найбільш небезпечні опіки, власне, в молодому віці. Тоді, коли організм росте, і ті негативні явища, які викликає ультрафіолет, вони будуть відтворюватися в нових і нових клітинах в процесі росту.
Тобто, тобто, якщо в зрілому віці обгоряти багато разів, то це не виникає вже небезпеки?
Е, ну, мова йде про різні небезпеки, очевидно. В молодому віці найбільш небезпечне е, згорання з точки зору виникнення най-, найбільш злоякісної пухлини шкіри і взагалі організму меланоми. От, а е, тривале згорання в більш зрілому віці, воно е, може збільшити ризик е, немеланомних раків шкіри, які більш характерні для людей е, після сорока-п'ятдесяти років.
А існують якісь загальні правила безпечного загоряння на сонці для і світлої шкіри, і темної?
Ну, бачите, перш за все слід е, зрозуміти, що засмага – це е, захисна реакція організму на шкідливу дію ультрафіолетових променів. Тобто, по суті, е, здорового або безпечного загару не існує. І деколи люди вважають, що е, ультрафіолет корисний для е, синтезу вітаміну Д, наприклад, так, є, звичайно, але для е, отримання своєї денної дози е, ультрафіолетового випромінювання достатньо в пасмурну погоду прогулятися по вулиці з відкритим обличчям протягом п'ятдесяти-п'ятнадцяти хвилин максимум.
Угу.
І для це повністю покриває фізіологічну потребу ультрафіолетовому випромінюванні. Все, що надлишок іде, воно може бути шкідливе для організму.
А, дівчата з нашого сюжету. Одна засмагає досхочу, а інша ем, захищається захисними кремами. От косметичні засоби взагалі допомагають уникнути опіків?
Допомагають, звичайно. Опік – це тільки вершина айсберга, вже згадані новоутворення шкіри злоякісні, вони якби дуже актуальні з точки зору засмаги.
Угу.
Крім того, є ще не менш важливий фактор, як фотостаріння шкіри. Це особливо актуально для жінок, але і для чоловіків починають перейматися своєю красою.
Угу.
Поява зморшків в молодому віці, вона може бути асоційована з дією ультрафіолетового випромінювання. Для профілактики, звичайно, слід і обмежувати час засмагання, знаходження на сонці, носити більш закритий одяг. Нехай це буде сорочка з довгим рукавом, з натуральної тканини, але вона захистить руки, передпліччя від е, дії ультрафіолету. На відкриті ділянки, наприклад, на кисті рук, на обличчя можна наносити сонцезахисний засіб. Їх є велика кількість, е, але тут варто наголосити, що потрібно не тільки його купити, але й застосовувати і наносити достатню кількість.
Угу. Зовсім коротко, проїжджаю повз пляж, багато жінок ходять в сметані. Які ще засоби можуть допомогти від опіків?
Ну, перш за все, як уже було сказано в сюжеті, звичайні зволожуючі засоби. Вони можуть містити, крім, власне, зволожуючих компонентів, ще додатки у вигляді, наприклад, олії зеленого чаю для антисептичних ефектів, можуть містити також ментол для охолодження шкіри, але де-факто це буде Симптоматичне лікування наслідків, але не віддалених результатів від ультрафіолетового опромінення.
Угу. І один із основних е, висновків е, нашої зустрічі: е, ні в якому разі не треба засмагати, е, коли сонце в зениті. Тобто до одинадцятої можна засмагати, хоча б по п'ятнадцять хвилин, це я якщо знаю, е, на, на, в день, або після шістнадцятої, правильно?
Ну, до десятої, бо, знову ж таки, залежить від географічної широти. Десь сонце вже в десятій годині буде активним, а деколи буває, що дійсно в одинадцятій ще сонце тільки починає сходити.
Угу. Дякую, друзі, бережіть себе.
Дякуємо.
У нас в гостях був лікар-дерматолог Кузьма Хобзей.